Зовсім скоро на телеканалі 1+1 відбудеться прем'єра третього сезону популярної української мелодрами «Жіночий лікар. Нове життя». У нових серіях Михайло Гончар і його колеги знову готові боротися за життя та щастя своїх пацієнтів. На них чекають нові виклики у столичному науково-дослідному центрі акушерства та репродуктології та у військовому госпіталі. У новому сезоні Михайло Гончар опиняється перед складним вибором між минулим та майбутнім. Які нові обставини змусять талановитого лікаря переосмислити своє життя? Тим часом Андрій Балюк та Лілія Ластівка готуються стати батьками. Однак на пару чекають нові випробування. У продовженні найпопулярнішого українського медичного серіалу глядачі побачать улюблених акторів Андрія Ісаєнка, Тараса Цимбалюка, Надію Левченко, Славу Красовську, Олексія Нагрудного, Ольгу Кияшку, Олексу Зоріна, Олександру Пишну, Кирила Прокопчука, Ярослава Шахторіна та інших. Також у третьому сезоні відбудеться повернення одного з персонажів першого сезону. І серед акторського складу з'являться нові обличчя. Хто саме доєднається до касту «Жіночого лікаря. Нове життя 3» стане відомо незабаром. За попередніми даними, дата виходу третього сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» заплановано на 2025 рік. Точна дата виходу буде відома пізніше. Підписуйтесь на канал та будете в курсі всіх подій про улюблені серіали.